двадцять сьомого червня закінчується основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Завершується ЗНО тестуванням зі світової літератури, яке цьогоріч проводиться вперше. Ті ж, хто з поважних причин не зміг взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і мають відповідні документи, які це підтверджують, складатимуть додаткову сесію. Відбудеться додаткова сесія з четвертого по одинадцяте липня. Тож найближчого часу абітурієнти дізнаються результати ЗНО, які вони отримали під час тестування. Український центр оцінювання якості освіти має оголосити результати з усіх предметів до сьомого липня. Ті, хто не згоден з результатами зовнішнього незалежного оцінювання і сумнівається в їхній об'єктивності, можуть подати заяву до апеляційної комісії Українського центру оцінювання якості освіти. Зробити це потрібно не пізніше, ніж за три дні після офіційного опублікування результатів з певного предмету. Інформацію про засідання апеляційної комісії абітурієнт отримає на адресу, вказану під час реєстрації для участі в ЗНО. А вже з першого липня розпочинається вступна кампанія дві тисячі тринадцятого року, і вищі навчальні заклади України розпочнуть приймати документи від абітурієнтів. Цього року абітурієнти мають право подати документи до п'яти вищих навчальних закладів та на три спеціальності в кожному з них, тобто максимум на п'ятнадцять спеціальностей.